Вітаю! В даному матеріалі зібрав всі відповіді на питання стосовно суду з банком, мікрокредитною або колекторською організацією. Перше, це як дізнатися, коли буде суд, з ким і чи буде він взагалі. Відповідь на це питання на сайті Судова влада України. Пишемо в Google список судових справ, призначених до розгляду, і попадаємо в цей реєстр. До слова, він єдиний державний та безкоштовний реєстр, в котрому публікуються всі судові справи. Там відображається інформація про відповідача, тобто вас, позивача, місце, суть та дату суду. Як користуватися цим реєстром у відповідному відео на нашому YouTube каналі. Тобто логічно, якщо ви маєте непогашені кредити та вам не все одно, чим закінчиться суд, потрібно періодично моніторити вищезгаданий реєстр на предмет судової справи. Наступний крок – це матеріали справи. Кредитор при подачі позову в суд формує два пакети документів і обидва відправляє в суд. Один примірник для суду, інший для відповідача, тобто вас. Суд, в свою чергу, відправляє вам повістку, ухвалу про відкриття провадження у справі, в якій буде дата, час та місце суду, та той самий пакет документів з позовною заявою та додатками. Важливо, це все саме вам відправляє суд рекомендованим листом під підпис. Тобто червоний папірець в поштовій скриньці з написом «Повістка» є неправдою. Якщо ви отримали сумнівні папери та не знаєте, чи то є правда, дивитесь, чи ви є в реєстрі «Судова влада», також для візуалізації відео. Проте в нинішніх реаліях суд не завжди відправляє матеріали справи Укрпоштою. В них просто банально не вистачає можливостей, марок і тому подібне. Далі логічне питання, як отримати матеріали справи, якщо суд їх не надіслав? Сюди ж я за кордоном. Якщо на сайті «Судова влада» вже є ваша справа з визначенням дати та часу, пройшло десять днів і ви не отримали матеріали справи, або ж ви за кордоном, є наступні кроки. Потрібно піти в канцелярію суду і ознайомитися з матеріалами справи, або попросити їх. Зазвичай тут проблем не виникає. Це можете зробити тільки ви особисто, адвокат або будь-яка людина, на котру ви зробили нотаріальну довіреність. Також, як варіант, можна зареєструватися в електронному суді. Хоча не завжди, проте в основному туди приходять матеріали справи. З матеріалами справи, думаю, ясно. Далі. Я отримав матеріали справи, що робити? Шукаєте в тих паперах позовну заяву і дивитесь на ціну позову. Якщо вона вас влаштовує, тоді нічого не робити, від слова взагалі. Сюди ж ще часте питання, що буде, якщо не прийти в суд по кредиту? Відповідь – нічого. За неявку в суд по кредиту відсутня будь-яка відповідальність. Просто-напросто суд пройде без вашої участі і в дев'яносто дев'яти відсотках не на вашу користь. Якщо ви вирішили відстоювати свої законні права та інтереси, Тоді в суд ходити також не обов'язково. Для цього існує клопотання про розгляд справи без вашої участі. Після подачі вами або вашим правозахисником такого клопотання можна судитися дистанційно, тобто в письмовому вигляді або засобом відеоконференції. Я отримав матеріали справи, сума завищена в кілька разів. Що робити? В такому випадку потрібно звернутися до наших правозахисників та надати для ознайомлення матеріали справи. Адвокат проаналізує папери та надасть правову оцінку. Якщо є перспективи, ми пишемо та подаємо всі необхідні папери, тобто повний судовий супровід від клопотань та відзиву до апеляції. Як відбувається суд по кредиту? Після того, як кредитор подав позов, ви надали нам матеріали справи, та справа є перспективною, адвокат пише та подає в суд відзив на позовну заяву. Крім відзиву, можлива подача зустрічного позову, різних клопотань чи заяв, після чого кредитор подає в суд відповідь на наш відзив. Наш адвокат, в свою чергу, заперечення на відповідь на відзив. Суд досліджує всі доводи та факти і приймає рішення. Ще одне доречне питання: скільки триває суд по кредиту? З нашої і не тільки нашої судової практики, в середньому весь процес займає близько півроку. Проте в нас були і є справи, які тягнуться три та більше років. Що після суду? Після суду – виконання рішення суду. Знову ж таки, за невиконання відсутня будь-яка кримінальна відповідальність. Якщо ви не хочете чи не можете виконати рішення суду, в кредитора лишається лише один важіль – це виконавче провадження. Проте це вже, як казав класик, зовсім інша тема.